You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю!
Play my emotions like a pair of puppet strings.
Мене звати Іра, я маматрьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
В суботу вечором пізно вже якось вибрались на прогулянку і обрали місце Арсенальна, де є ось такий фонтанчик. Левчик був в захваті, бо кольорового він такого ще не бачив. Звертали увагу, який уже склад навіть на банальному лаваші. Дивіться, оце все. Це все склад. Тут не лише уже пшеничне борошно, вода, сіль, а тут і соняшникова пальмова олія, і емульгатори різні, консерванти. Представляєте? Я в шоці. Зараз обрати звичайний просто лаваш – це такий квест уже. Особливо у Київхлібі взагалі теж на це БКК намішане, тут намішане. Ось найкращий склад тут знайшла. Борошно вищі, перший, вода і сіль. Капець, такі взяла. З самого ранку у неділю я з'їздила до магазину, скупилася, бо у нас була запланована подорож, і далі я про це все розповім. Погано, мабуть, напроти сонця видно мальовничі пейзажі. І тут все забите автівками. Дуже багато, дуже велика парковка. Це ми приїхали в українське село, етнокомплекс. І ми, власне, приїхали з тією метою, щоб забрати тарілочки, котрі діти робили, там, мабуть, з місяць тому ми були. Ось, але окрім цього, етносело це знаходиться просто на півдорозі до нашого місця перебування на наступну добу. Стільки автівок було, і здавалося, що тут просто все забите буде. Але ви знаєте, поки я туди, звичайно, не дійшла до музею, не знаю, що там буде відбуватись. Тут просто в оренду беруть або альтанки, або будиночки для святкування різного. Тому, можливо, ці люди, багато хто сюди саме приїхали. Зараз підемо подивимось.
Ну, тут такі заусениці за наждачить. Краще, щоб не шкрябати стіл. При цьому напис не стирається.
Угу.
І всі люди переживають, що я напис зітру, а це вже неможливо.
Ага.
В кінці липня ми були в цьому українському селі, і тоді діти зробили ці тарілочки, їх випікали у печі, покривали там ось покриття зробили, і ними тепер можна просто користуватися вдома. Це там він зашкурює і перевіряв, чи немає тріщин якийсь, щоб був такий дзвінкий звук від цього всього. І скажу наперед, що ми навіть поїли вже борщу з цих тарілочок. Минулого разу, коли ми були, то кобзарський цех цей був зачинений. Чи то якось не склалося у нас, не знаю. А зараз ми сюди завітали. Дуже круто, дуже колоритний сам цей майстер, і він дуже класно грає. І у нас же Діанка ходить, займається на бандурі, то дуже було цікаво послухати про бандуру. Діанка там пограла. Ну, загалом так сподобалось. І цей майстер робить ці інструменти.
Називається академічна сучасна бандура. Там металеві струни в два ряда з перемикачами, напевно.
В два ряда струни, Діанка? Двойні.
Також у цій майстерні можна брати майстер-клас по виготовленню різних дерев'яних іграшок. Там, здається, по-різному є ціни від 150 починаючи і там вище. Майстер-класи ми не брали, а залишили просто кошти на розвиток цієї справи.
А бачиш, тебе навіть тримати навчили так, як оце вчать в музичній школі.
Угу. Да, отак взяла, да.
Ну там є ремінець, дивись. Ось диви, як кобзарі тримали бандуру.
Що, Левенька?
Клас. Борщ з власно зробленій тарілочці. Клас.
Ні, дуже прикольні вийшли тарілки.
Куліш, дуже-дуже смачний куліш. Два, три куліша взяли. Пампушки смачні.
Гарно чи ні?
Дуже гарно.
А ну покажи, як виглядає.
А браслет?
Покажи мені. Браслет отакий. Тут ще такий лісточок є.
Ходім.
70 браслет. І це 105. До слова, минулого разу ми купували такі ж сережечки і дещо інший браслетик, але ми його там загубили.
А, так оно
А це вже кадри з цього місця, де ми планували свій відпочинок. Але те, що сталося далі, цього ніхто не очікував. Любі, вітаю! Доброго ранку, у мене ранок.
Не дивіться, будь ласка, на мою губу. Це ми чимось з Ілюшею перехворіли. Тільки Ілля і у мене таке було. І при тому, не знаєте, як не звичайний герпес, а так аж напухло все отут було. Тому я до вас ось так давно не виходила. Так виглядають мої окуляри, це не нові, це просто вони у мене в автівці були на всяк випадок, вони мені незручні. Навіть якщо підкрутити, вони все одно тут шатаються, і оця штука, вона мене бісить. І я робила колись у люксоптиці, ставила лінзи, і вони якісь такі для мене, око дуже втомлюється. Ось там, забула, як воно називається, в общем, ще щось вони додавали, що мені дуже складно з ними. Але виходу немає, бо за кермом погано бачу, тому вимушена за кермом тепер оце отак їздити. Так. Там останні кадри були з того, як ми приїхали і планували відпочинок. На добу я винайняла, на добу платила це як, я не знаю, готель, не знаю, як це назвати. Такий великий купол глемп. Я вставлю картиночку, як воно мало виглядати. І ми там мали добу побути. Там в описі було, що гарна територія, декілька озер, дитячий майданчик. В общем, ну, все дуже круто. Ось, ну і я обрала таке, і я вже декілька тижнів приглядалася, щоб з родиною хоча б на один день так виїхати. Але ціни навкруги Києва – це, ну, просто звичайний стандартний номер на дві особи від 4 тисяч гривень. Як на мене, це просто шалені кошти. Просто переночувати одну добу десь. Тому і не наважувалася ні на що. А тут через покупон побачила цей готель, зону для відпочинку таку. Ось, і забронювала. Дізналась у них дати і забронювала на те, що нам підходило більш-менш. Ось. Відпочити нам не вдалося, я скажу відразу. Я вчора пережила колосальний стрес. Значить, оці кадри останні, що були, це ми стояли, чекали біля якогось із озер. Бачимо, йде жінка. Ну, напевно ж, це йде до нас. Бо я зателефонувала по номеру, де я бронювання робила. Мені сказали, що зараз зателефонують адміністратору, і вона підійде. Я пояснила, де ми. Ось, і ця жінка, підходячи, я, знаєте, з таким класним настроєм. Доброго дня. Вона: здрасте! Ви чого сюди заперлись? У мене тут камери всюди стоять. Хазяйка побачить, вона буде на мене кричати. Я Вірите, я просто була в ступорі, я була в такому шоці. <laughs> По-перше, що починають з крика розмову. Вона не ну, вона, напевно, розуміла, що хто там ще може заїхати, окрім нас, можливо, б чекали нас, не знаю. Я ж не знаю, яких масштабів у них там цей готель. Ось, вона просто почала дуже сильно кричати, пояснюючи, не пояснюючи, вона просто кричала, що туди заїжджати не можна. Натомість я скажу, ну, ворота були відкриті, це ніде в правилах не вказано, що на територію не маєш права заїхати. Вона стала виганяти, сказавши, що ми вторглися, ми на секундочку приїхали на оплачене місце переночувати, да, як готель. А вийшло так, що нас... Ой. Боже, чесно, не хочеться аж згадувати весь цей жах. В общем, вона багато чого розказувала. Я відразу зателефонувала тій дівчині, у котрої бронювала, сказала за те, що відпочинок, ну, він просто не може бути. Представте, зібрати трьох дітей навіть на одну ніч. Я думаю, мами зрозуміють взагалі, у кого є діти, а то трьох дітей зібрати. По-друге, там було заявлене кафе, я не знаю, чи воно там є, але наскільки, ну, те, що я там побачила, то, скоріш за все, там його немає. Можливо, воно було в їхні кращі часи, не знаю. Я готувалась вдома, я готувала їжу, я знала, що ми туди заїдемо вже десь після 3-ї години дня, і що нам потрібно буде як мінімум ще 2 рази мені дітей погодувати, і на ранок щось дітям. Я це все продумувала, і в магазин з самого ранку їздила, і виїзди заїжджали ще по дорозі в магазин, купували. Ну, загалом ми готувалися до цього. І представте, коли ти готуєшся довго, і потім з тобою ось таке відбувається, тебе виганяють, кричать на тебе. Ну, що я мала робити? Спокійно сказати, закрити рота і сказати, та давайте ми підемо поселятися, чи що? Ну, звичайно, що весь відпочинок уже був такий неможливий. Я позвонила тій дівчині, у котрої бронювала, пояснила ситуацію. До речі, я не звернула увагу на це, але чи на Гуглі, чи на Покупоні десь я бачила у них відгуки, і жінка писала теж за крик, що їх зустріли з криком, виганяли.
Але я тоді, ну, завжди ж надієшся на краще, і ти ж не знаєш, які ті люди, можливо, щось, ну, загалом реально на краще надієшся. Але у нас це краще не вийшло, і така людина, така чорна, прям от чорна енергетично, вона і так чорненька пофарбована. В кінці, ну, мені там знову дзвонила та дівчина, у котрій я бронювала, вибачалася, казала, що зараз має підійти адміністратор та і вибачитись, підходила чи ні. Кажу, ну дивіться, я сижу тут тепер біля ворот, і вона підійшла і сказала, ну, извините. Ну, от таким от. То якщо кажу це вибачення, то мені, в принципі, вибачення від неї не потрібні були, чесно. Я вже відразу зрозуміла з перших її, просто як вона тільки рот відкрила, оце здрасте, що це за людина. І у мене немає бажання з таким далі спілкуватися. Коли ця адміністратор, котра кричала і хамила, це крик був на весь той ліс. Коли вона зрозуміла, що я рішуче налаштована вже не заїжджати, вона мені каже: Іра, заспокойтеся і йдіть заселяйтеся, йдіть відпочивати. Кажу, вибачте, після такого <laughs> я не зможу відпочити у вас. Це просто неможливо. І як вона вже зрозуміла, що я конкретно не буду заселятись, вона почала ображати нас взагалі як родину. Подивилася на Дениса, Денис в машині з дітьми сидів, добре, що в той час Левчик спав. Вона подивилася і сказала: «Пана приїжджає сюди мажорня, і нас тут нищебродами считають». <laughs> Щоб ви розуміли, я людей ніколи не ображаю, ні за їхній соціальний статус, тим паче, яке я маю на це право. Взагалі, а це просто переходи на особистості. Боже, мені так образливо було. Капець. В общем, ми були дуже погані, ми вдерлися на територію, ворота були відкриті. <laughs> Ми на неї, значить, тут нахамили, ми нахамили, не вона. Боже, я так жалкую, що я не зняла ту розмову. Хоча б, знаєте, просто увімкнути камеру. Це жах був. Так що дуже-дуже добре потрібно планувати, як ми зробили висновки, що те все, що дорожче, а одна доба там у цьому великому глемпі коштувала 1999 гривень через покупон, а так мені казала адміністратор 2400. Тобто 400 гривень я хотіла зекономити, але навіть якщо 2400 заплатити, Я не знаю, чи це б якось би вплинуло на ту нашу ситуацію. Ось такий може бути відпочинок. Це у мене вперше, взагалі вперше, щоб зі мною так розмовляли. Криком, прям криком. Представляєте, вас зустрічають, вам надати послугу, на вас кричать. Не пояснюють, а просто кричать. Ось, доказуючи таку якусь таку свою жорстку правоту. От вона одна єдина і права. Ось так. Зараз я оформила повернення через Покупон ще вчора. Вони тепер мені починають писати, що да, коли ж ви бронювали, а коли ви відмінили. І, чесно, у мене таке закрадується вже, що ніхто мені кошти не збирається повертати. Представляєте, 2000 гривень мене, ну, не те, що, ну, дуже жаба давить, да. Тому що я ці гроші завжди знаю, куди використати, тим паче з такою родиною. Ось так. Чому я це вам розказую? Якщо хочете, я напишу, що це. Не хочеться робити їм таку антирекламу, блін, це там реально класна територія, в номер ми таки ж і не дійшли. Але от наскільки правдиво кажуть, що бізнес роблять люди, розумієте? І оце <laughs> приїхала мажорня, значить, ми просто приїхали, звичайна родина, яка може собі дозволити один раз на рік виїхати, заплатити 2000 гривень за добу перебування у тому лісі, ми мажорня. Дивно якось так. Так. Далі день буду проводити. Не знаю як, оці думки всі крутяться. Не можу і спала сьогодні дуже погано. Тому так, налаштовую себе на краще, що Покупон все-таки прийме все до уваги і поверне кошти. До речі, ми через Покупон купували і раніше, і теж в будиночок. Ну, готель, будиночки такі дерев'яні, і там дуже класно було. І все було нормально, і це ж не перша моя покупка через Покупон, але просто потрапила на таких господарів. Ну, це і не господарі. В общем, <laughs> на таких людей натрапила. Ось так. Плануючи відпочинок, мабуть, варто більше оплатити, зате ти точно знаєш, що з тобою там не будуть поводитись просто як з собакою з якоюсь. Фух, видихнула. Давайте, гарного дня усім. Пока.
Поки з вами розмовляла, то мені Покупон прислав, що вони схвалюють повернення коштів. Тобто мені на банківський рахунок, не знаю на протязі якого часу, мають надійти кошти. Так що вже плюс. І отак і думаю, якщо чесно, чи писати оці відгуки свої там на Гуглі, чи писати в Інстаграмі коментарі. От я не знаю, якщо чесно. Як би ви в цьому випадку поступили? Бо починаючи, ну, як я перший раз взагалі зателефонувала, спілкувалася з адміністратором, потім з дівчинкою, вона у них, я так розумію, працює, але вона відповідає за Покупон, я з нею спілкувалась також. У мене не виникло жодних взагалі питань до цих людей. От просто нормально, спілкування, приємне, все розкажуть, все нормально. Але от та сама людина, котра там, я так розумію, вона і за адміністратора, і за прибиральницю там, і вона там, можливо, одна, можливо, ну, видно, що людина втомлена, вона не хоче це робити, але вона вимушена це робити. Ну і тут плюс приїжджають мажарня різна, і її оце все воно морально давить. І от від цієї людини залежить так бізнес, грубо кажучи. Ось так. Тому я не знаю навіть. Я подумаю. Гарного дня всім!